Ох уж ці підліткові проблеми. Дорослим вони вже не довіряють, а самі ще не вміють розв'язувати життєві задачі. Зараз даю лайфхак. Техніка, яка називається «5 чому». Як це працює? Перше. Означте свою проблему. Дуже-дуже конкретно. Наприклад, я не встигаю робити домашки. І задайте питання, чому я не встигаю робити домашки? Крок другий. Я не встигаю, тому що їх занадто багато. Задаємо знов це саме питання. Чому моїх домашок накопичується так багато? Крок третій. Можливо, тому що я не вмію планувати свій час. І вони накопичуються, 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 або я залишаю їх на останню хвилину. Чому я залишаю їх на останню хвилину? Ну, можливо, ви відповісте, що я ще не навчився планувати. Тож welcome на мій тренінг, який так і називається «Моя власна продуктивність» або «Моя власна ефективність». Приходьте, я навчу.